Приберіть дітей від екрану. Це не байт.
Это не блеф.
Жорстокість – це щось, що виходить за межі мистецтва. Жорстокість викликає одночасно цікавість та жах. Сьогодні йтиметься про один із найжорстокіших і найвідоміших перформансів в історії сучасного мистецтва «Ритм нуль» Марини Абрамович. Це історія про те, як ми можемо стати справжніми монстрами за відповідних обставин. І що найгірше, ми навіть не усвідомимо цього. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Всі ютубні ритуали, якщо, звичайно, хочете розквіту українського ютубчику. І давайте починати. Марину Абрамович часто називають бабусею перформансу, але і це не просто так. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вона створила безліч провокаційних робіт, але однією з найвідоміших і найжахливіших стала «Ритм нуль». У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Неаполі сербська художниця провела експеримент, який лякає і досі. Абрамович вирішила провести шість годин у повній нерухомості, дозволяючи аудиторії робити з нею все, що вони забажають, використовуючи будь-які із сімдесяти двох предметів, які лежали на столі поруч із нею. І це не ті предмети, про які ти подумав. Серед цих предметів були квіти, пір'я, але також ножі, леза та навіть заряджений пістолет. Абрамович стояла посеред кімнати з табличкою на грудях, на якій був надпис. На столі лежать сімдесят два предмети, які можна застосовувати до мене як завгодно. Це перформанс. Я об'єкт. У цей проміжок часу я несу повну відповідальність. Тривалість шість годин, з восьмої години вечора до другої години ночі. Спочатку все було досить невинно. Глядачі соромились, тільки дивилися на неї, дарували троянди, цілували її. Це була своєрідна початкова стадія взаємодії. Люди не наважувались заходити занадто далеко. Але ці пестощі тривали недовго. Як тільки зникли перші бар'єри сором'язливості, почалося справжнє пекло. Глядачі змінювали положення тіла художниці, дехто прикріпляв до неї різні предмети. Спочатку її роздягли, деякі чоловіки почали її торкатися, потім розмалювали, а вже потім почали різати лезами. Члени групи почали заохочувати один одного, розширювати межі дозволеного і експериментувати з предметами. Один чоловік використав ніж, щоб зробити їй на шиї надріз, а інший змусив її направити пістолет на себе. Вона була настільки зосереджена на перформансі, що не стала б чинити опір нікому. Все це супроводжувалося сміхом, ніби це було веселими розвагами для тих, хто прийшов подивитися на Марину. Далі ситуація почала змінюватися. На третю годину з Абрамович повністю зрізали одяг. Після цього вже не було ніяких обмежень. Люди досліджували її тіло лезами, ставили на ній мітки та різали шкіру. Її також піддавали сексуальним домаганням. Вражає те, що насправді перформанс міг закінчитись дуже трагічно, оскільки один з відвідувачів взяв пістолет і направив його на голову Абрамович. Тільки після того, як частина глядачів почала втручатись, ситуація не вийшла з-під контролю. Цікаво, що глядачі виявили повну аморальність у своїх діях. Вони не тільки вільно використовували предмети для того, щоб завдати шкоди Абрамович, але й фактично веселилися, спостерігаючи за її стражданнями. Цей експеримент підняв на поверхню найтемніші та найінтимніші інстинкти людини.
Body is about online bullshit to the extremes that you never could understand.
Сама Марина зазначила, що люди спочатку хотіли просто погратися з нею, але пізніше це перетворилось на суцільний жах, шість годин реального пекла.
Totally uh, ridiculous, and they think that is sick, and there was exhibitionist, and there was masochist, and they just want attention.
Вони різали її, встромляли шипи троянд у її тіло, обзивали та принижували її. Після закінчення перформансу, коли Марина просто підійшла до них, вони в паніці почали тікати. Ну, звичайно, на інструкції ж не написано, що вона буде ходити кудись. Що це за не по методичці?
After six hours, which was like a two in the morning, the galleries come and say the performance is over. I uh, start moving and start being myself because I was there like a puppet just for them. And that moment, everybody ran away. People could not actually uh, confront with, my, with me as, as a person.
Що цей експеримент розкрив в нас, які можна зробити висновки? Він показав, як швидко ми можемо перетворитися на монстрів, коли є можливість діяти безкарно. Марина Абрамович не лише показала свій перформанс, але вона поставила під сумнів саме людське існування. Людина без меж стає жорстокою. І це не просто теорія, це підтверджено практикою.
Цей перформанс, до речі, викликав величезний резонанс у мистецькому світі, але також і багато запитань до кожного з нас. Як далеко ми готові зайти, що нас стримує і, мабуть, найголовніше, чи можемо ми довіряти іншим людям у моменти, коли вони мають необмежену владу і прикриті безкарністю? Ритм нуль – це більше, ніж мистецтво. Це дзеркало, яке показує темну сторону людської натури. Якби ви були серед глядачів того вечора, який інструмент обрали б ви? Якби знали, що з вами нічого не буде? Чи може б ви б їй допомогли? Відповіді пишіть в коментарях, але обережно, бо YouTube такого не любить. А з вами, як завжди, був Ігор Нахіба. Допомагайте нашим котикам світла зе ес у. І побачимось, бандити, в наступному випуску.